Я подивився аніме по кіберпанку, тож ось мої враження та ось все, що я про це думаю. Я дуже чекав відеогру, на базі якої будувалося це аніме, тому мені було дуже цікаво насправді дізнатися, як це все було виконано. В той час, коли це аніме вийшло, у мене не було багато часу на це, я потім якось все забув, тож тільки зараз мої руки, мої очі і подібне дійшли до цього витвору. Щодо моїх очікувань, то на досвіді Відьмака, моєї улюбленої гри, я міг очікувати щось схоже, а тобто важкий та дорослий сюжет з пропрацьованими персонажами та цікавим захоплюючим світом. І по суті аніме в цьому плані мене не розчарувало і свою роль виконало. В першій серії я одразу ж відчув цей вайб CD Projekt Red, і я зрозумів, що зараз буде щось сумне, але реалістичне, то мене одразу це зацікавило. І в цілому все добре. Сюжет, зав'язка, ідеї, все супер цікаво, і персонажі класні також. Але в той самий час сюжету і багато проблем. Він порізаний, дуже нескомбінований та він неплавний. Відчувається, що або мало було виділено бюджету на це все, або кудись вони поспішали. Бо вийшла така проблема, що персонажі настільки якісні, що мені б за ними хотілося мінімум 30 серій поспостерігати, а всю історію абсолютно впихнули в 10 серій, де в мене було відчуття, що я постійно щось пропустив. Але насправді це просто чомусь не показували. Відчуття, що сюжет розрахований на серії 50, а це все впихнули в серії 10. І ось якось так. Головна зав'язка з кіберпсихозом дуже крута, тому що, по-перше, це реалістично, це доволі реально, це якісь нові реалії і нові проблеми, яких ми не знаємо, але з якими людям в майбутньому приходиться боротися. Життя людей в цьому світі настільки крихке, що, по суті, в усіх страх смерті максимальний. У нас ніби є купу імплантів, які роблять тебе набагато живучішим, сильнішим і потужнішим, і майже в усіх так чи інакше вони вже є, і по суті це б мало мати ефект, типу люди там хворіють набагато менше, люди помирають набагато менше, жити безпечніше, багато хвороб вилікувалося, люди живуть набагато довше. Але якось вийшло так, що всі ці технології ніби роблять людину сильнішою, але всі люди разом, як суспільство, стали дуже крихкими, слабкими і незібраними. Правоохоронні органи, звичайно, є, і працюють вони добре, але тільки на когось дуже багатого і, маленьке дуже коло людей. Для всіх інших вони майже бездіяльні. Проблема класовості там збільшилась ще в рази, тобто той, хто дуже багатий, той ще більше легше може багатіти, а той, хто бідний, тому ще важче ставати якби більш заможним. Тож вийшла така ситуація, що кожна людина може стати набагато сильнішою, але і прикол в тому, що кожна людина тепер може стати набагато сильнішою, що нічого в висновку не змінює. А ось проблеми суспільства в цілому, проблеми безпеки, правоохоронних органів і всього подібного погіршилися в рази. А єдиний шлях до в лапках спокійного життя – це, по суті, посилення себе ще більше. І він так само тебе приведе до смерті.
Тож я всю історію дивився і не розумів кінцеву ціль хоч когось. Вони всі були загубленими, ніби тільки думали, що кудись рухаються, але не мали ніякого плану. Всі ненавиділи свою роботу, але замість того, щоб заробити достатньо грошей, які вони вже по суті і заробили, і роз'їхатись кудись подалі та жити заради свого щастя, вони продовжували просто брати нові та нові завдання. Не так для грошей, як більше просто тому, що не могли зупинитися. Ось ніби дивишся ти зараз на зорі з коханою тобі людиною. Ти став набагато сильнішим, ти став набагато заможнішим, і в тебе з'явилися можливості. Це, по суті, і є все, чого прагнула мама Девіда, щоб він був щасливим. Бери всіх тобі важливих людей з собою, якщо вони, звичайно, погодяться також з тобою поїхати, та забирайся подалі звідси, живи своє життя. Вони ніби не розуміли, що єдині моменти, коли вони щасливі, були якраз в таких простих речах, для яких багато не потрібно. Можна подумати, що, наприклад, Девід не знав, що для нього щастя, але збоку це завжди було очевидним, коли ми дивилися за ним. Єдине, що його тримало, ну як я гадаю, це те, що він не вмів відпускати. Він ніби відчував, що завжди комусь щось винен, і в нього був чіткий оцей синдром рятівника. А Люсі якраз це єдина, хто завжди адекватно оцінювала менш-більш ситуацію. Вона мала завжди чіткі цілі, хоча в них і не вірила, і в той самий час ніколи не втручалася в життя Девіда, який, очевидно, все більше і більше собі шкодив. У неї якраз навпаки не було взагалі ось цього синдрому рятівника. Хоча я і не розумію, чому вона не розповіла одразу, що ось в корпорації є плани на нього. Я думаю, це б набагато зробило ситуацію всю простішою. Але в цьому плані це не єдина проблема, тому що сюжет весь втиканий ось такими нелогічними дірками для того, щоб взагалі він мав якесь місце на існування. Це справді чітко проглядається. Тут знову відчувається ось це якесь поспішання кудись. Мені подобається дорослість цього аніме, все в стилі редів, і це мені по душі, але не можу не відмітити і те, що сексуалізація жіночих персонажів тут присутня. Хоч і ідея аніме доросла, і це справді вписується, і я нічого не маю проти оголених тіл людей в кадрі. Для мене особисто це абсолютно комфортно, і я навпаки за те, щоб це більше нормалізовувалося в кіно і в суспільстві. Щоб нормалізовувалося те, що тіло – це тіло, і в ньому немає нічого такого, що потрібно прикривати. Щоб кожна людина носила одяг, який вона бажає, та просто взагалі здорове ставлення до свого та до тіл інших людей було в суспільстві. Я думаю, що це база. Якщо з чоловіками в цьому аніме в нас просто оголеність, і це в принципі завжди підходило, то жінки це вже йдуть додатково і ракурси з очевидними цілями, і дивні пози, і дивні кадри, ну і ось подібне. І в цілому тут було дуже багато кадрів, де якби оголеність демонструвалася нормально як з чоловічого боку, так і з жіночого, ну і подібні такі речі, вони виглядали зі смаком. Але також часто це був і просто вже такий очевидний крінж.
Гадаю, головна причина цьому – це студія, яка це аніме і розробляла. Бо відомо, наприклад, що ось цей дизайн для Ребекки не подобався Редам, та вони хотіли його замінити. Вони сказали, що це взагалі не вписується в стиль якби самого кіберпанку і в стиль всього іншого аніме. І вони по суті були праві. Але, як думаю, більшість з нас обізнана, для багатьох аніме-студій це напевно вже питання життя та смерті, показати, що в тисячний раз вони не можуть не створювати повнолітніх жінок, які більше виглядають як діти, а потім їх сексуалізувати. Бо вони на це все відповіли, що Ребека буде тільки такою, і це просто не обговорюється. Тож, якось так і вийшло. Мені дуже подобається, як тут передали відчуття безвиході та безсенсовості ось цього життя в Найт-Сіті. Здається, одне з найрозвинутіших міст, взагалі, купу можливостей, купу всього, все так круто. Але в той самий час просто все кудись біжить, рухається до незрозумілих цілей та чогось хоче, а не знає чого. Це місто настільки всіх поглинуло, що кожен в класовій ієрархії від голови корпорації до звичайного прибиральника є просто однаково ніякими. Вони взагалі не знають, хто вони, що вони і чого вони хочуть. Просто здається, що це велетенський супертехнологічний вулик. Ось ця додаткова ще інформаційна перевантаженість дуже відчувається. Навколо так багато всього, ніби настільки багато можливостей, що від самої кількості цих можливостей вже стає погано і ти нічого не робиш висновку. І трішки це мені нагадує соцмережі. Дуже класно, здається, мозок одразу отримує купу дофаміну, зацікавленості і подібного, але коли ти вже перенаситився цим всім, посидів так 2 годинки, то відчуваєш, як тобі вже фізично погано. Ось це і є Найт Сіті, це якась суцільна фізична соцмережа, перенасичена. Імпланти дуже крута річ, яка мене сильно зацікавила. До того ж, це якби не дуже і фантастика, тому що ось таке майбутнє нас може спокійно чекати. Вже по суті протези є і подібне, тож ну так, це реалістично. Я не до кінця розумію, чому кіберчастини руйнують психіку, однак думаю, це якраз може бути тому, що людина якби насильно втручається в мозок, додаючи йому неприродні здібності. І з часом, чим більше в тебе цих систем та здібностей, тим більше мозок просто перегрівається та плавиться. Це, як знаєте, те, що відбувається з процесором, якщо відкривати все більше і більше важких програм на ПК. Він так само починає перегріватися, плавитися і вирубається в один момент. Чому Девід був витривалим? Тому що, я думаю, він, бляха, просто був розумним. Він був відмінником в академії, а академія – це один з найкрутіших там навчальних закладів, якщо взагалі не найкрутіший. І насправді шкода, що він пішов в бік фізичної сили, а не інтелекту, бо в нього був потенціал. Але ось цей патріархальний синдром рятівника, ще й до того вмотивований тим, що він не зміг врятувати маму, думаю, травманув його достатньо, щоб він повністю переконав себе, що тільки фізична міць може допомогти йому.
Я не буду взагалі це його вибір критикувати, тому що з його точки зору я його абсолютно розумію, я повністю розумію його мотивацію. До того ж, як ми побачили в кінці, саме Адам Смешер – це хтось, кого ніхто не може прокусити, а він якраз фізично монстр. Однак все ж на самій верхівці цього світу сидять найрозумніші, ну або принаймні вони такими здаються. Це якщо тут взагалі є верхівка. Бо, як я вже казав, тут все настільки тьмяно, що мені або потрібно більше інформації, або цей світ такий і є. Він хаотичний і він дуже безнадійний вже і незрозумілий ні для кого. Але це круто і мені подобається такий концепт, бо не можна сказати, що це не має місця бути. В кінці Девід, по суті, задовольнив свою потребу врятувати, він врятував Люсі та помер щасливим. Мені дуже шкода Ребеку, хоч вона і не була достатньо, як на мене, пропрацьованим персонажем, але вона була доволі хорошою і її смерть була брутальною та жахливою. Однак в загальному я не можу сказати, що я не задоволений таким фіналом, бо таке побачиш рідко, і я люблю такі дарк сюжети. Також, не дивлячись на сексуалізацію жінок, я також не можу не підмітити той факт, що в плані психологічно-соціальному проблем по суті тут і немає. Ти тут, в принципі, або я забув, або взагалі не почуєш ніколи, що жінка чимось гірша за чоловіка, ну а всі працюють командно та навіть поганці не сприймають жінок зневажливо. А це свідчить про те, що велика доля сексизму, яка в нас є зараз в світі Найт-Сіті, відсутня. Люсі рятує Девіда, Девід рятує Люсі, їхнє кохання не тупе якесь, не стереотипне, всі ставляться один до одного з базовою повагою. Тобто як, ви враховуєте, що вони кіберпанки і не є адекватними представниками суспільства, однак неадекватності саме за ознакою статі, а тобто дискримінаційних ідей, я не помітив. А якщо є якісь приколи по типу жартів про став чоловіком і подібне, ну то це взагалі щось не настільки значне, щоб сприймати якось, ну, серйозно. Бо все також і залежить від характерів персонажів, і якщо є персонаж-збочинець, наприклад, то це його проблема і його риса, яка не нормалізується загально на всіх. Висновку хочу сказати, що кіберпанк – це важка, в якомусь сенсі мотивуюча історія, яка змушує переглянути, можливо, якісь свої погляди на життя та дає зрозуміти краще, що є важливим в цьому житті. Дивився я це все аніме на одному подиху, і воно доволі коротке, тож якщо ви не бачили, то я можу його порадити. Однак дивіться його тільки з повнолітнього віку, з 18 років. Це аніме отримує від мене, напевно, 6,5 балів з 10. Якщо ви думаєте, що це мало, то це ваше право, але я думаю в такому випадку, що ви просто несерйозно ставитеся до своїх оцінок і хочете, щоб я робив те саме, бо для мене 6,5 з 10 це доволі вагома і нормальна оцінка. Дякую меценаткам та меценатам цього каналу за його фінансову підтримку. Імена та ніки цих людей ви можете зараз бачити на екрані. Для мене дуже цінна та важлива ваша підтримка, дуже дякую. Також обов'язково регулярно підтримуйте Збройні Сили України, це дуже важливо. Посилання на фонди ви можете знайти в описі. А я бажаю вам чудового, сонячного, просто солоденького дня. Я вас всіх люблю і ціную. Дякую вам за перегляд і бувайте. Зустрінемося в наступних відео.